На перший погляд, президентські вибори у США та вибори в Конгрес не змінили американський політичний ландшафт. На чолі країни залишився президент Барак Обама. Сенат контролюють демократи, а Палату представників – республіканці. Утім, певні зміни все-таки відбуваються. Переобраними можуть бути лідери демократів та республіканців у Конгресі. Нові обличчя американці незабаром побачать і на найвищих посадах в уряді. Однією з перших ще до виборів про бажання залишити адміністрацію Барака Обами заявила державний секретар США Хіларі Клінтон. З подробицями Тетяна Порошко.
Гіларі Клінтон – одна з найпопулярніших членів кабінету Обами. Вона заявляє, що готова піти з посади наприкінці січня, коли формально закінчиться перший термін президента Обами.
You've heard her say many times that she intends to uh, see through a transition of a successor, and then she.
Вона має намір залишатися, поки не буде призначено нову людину, після чого вона повернеться до приватного життя, трохи відпочине, буде думати та писати.
Деякі оглядачі кажуть, що відпочинок Клінтон від великої політики буде недовгим. Не виключає, що вона готується висунути свою кандидатуру на президентських виборах у дві тисячі шістнадцятому році. Серед можливих наступників Гіларі Клінтон на посаді держсекретаря США називають сенатора-демократа Джона Керрі та посла США в ООН Сюзан Райс.
For this meeting is non-proliferation.
Утім, якщо Керрі перейде на державну посаду, звільниться його місце у Сенаті, де демократи отримують більшість з перевагою всього в кілька місць. Республіканці обов'язково спробують поборотися за вільне місце у Сенаті на додаткових виборах. Сюзан Райс, яка довгий час вважалася однією з найближчих соратників Обами, дещо заплямила власну репутацію.
It's not an equal opportunity podium. Good afternoon, everyone.
Вона публічно запевняла, що атака на американське консульство у Лівії не була актом тероризму, а справою рук розлюченого натовпу.
Measures within an additional five days. The Security Council
Ця версія подій з того часу була офіційно заперечена. Деякі аналітики кажуть, що Обама може призначити головою Держдепу республіканця, продемонструвавши тим самим, що він готовий працювати з представниками опозиційного табору.
We will bring to justice those who took them from us. Mister Al Green votes no. Mister Serrano.
Виконавчий директор Атлантичної ради США Деймон Вілсон вважає, що з призначенням нового держсекретаря Барак Обама розраховує досягти конкретних зрушень у своїй зовнішній політиці.
With a deal at home, personal popularity, um, that won't, you know, Secretary Clinton was popular, but the president's uh, will sustain that support himself.
На тлі теперішньої політичної ситуації у США та враховуючи особисту популярність Клінтона, вона була дійсно популярна, президент повинен мобілізувати ці дві речі, щоб досягти своїх стратегічних цілей та реальних змін у міжнародній сфері.
Um, how does he mobilize those two things to actually have a, not a defensive foreign policy agenda, but one where he's trying to advance an agenda and get something accomplished?
Окрім Клінтон, про свій намір залишити уряд заявив міністр юстиції Ерік Голдер. Після себе він залишає скандал з невдалою спецоперацією «Швидкий та нестримний». Республіканські конгресмени звинуватили генпрокурора у приховуванні правди про таємну програму боротьби з мексиканськими наркокартелями, у результаті якої чимало одиниць вогнепальної зброї потрапили до рук злочинців. Про свій намір залишити посаду заявив також і міністр фінансів Тімоті Гайтнер, як також ще кілька членів адміністрації Барака Обами.
My cabinet together to talk about the one topic that's on everybody.
Очікується, що рішення про нові призначення президент прийме до своєї інаугурації у січні. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».